Мої маленькі друзі, сьогодні я вам розповім казку «Осел і Лев», яку для вас написав український письменник Іван Франко. Був собі осел. Гірко йому жилося у господаря. Давай, думає, втечу в ліс і буду жити на волі. Недовго думав та й втік від господаря у ліс. Добре йому там. Пасеться де хоче, ніхто його не б'є, відколи живе, ще такої волі не зазнавав. Аж ось якось дивиться, іде лев. Страшний престрашний, та просто на нього. Ну, думає осел, от тепер мені і край. Але поки лев дійшов до нього, він якось трохи отямився й подумав собі. А може, я його як-небудь обдурю. Та як стояв, так і впав на землю. Підходить лев і кричить.
Ти хто? Як ти смієш лежати?
А осел мови не чує, лежить собі та тільки довгими вухами ворушить. Підійшов лев ближче і знов кричить.
Піднімайся і поклонись мені.
А хто ж ти такий? Питає осел.
Ти ще й питаєш?
Кричить грізно лев.
Хіба ти не знаєш, що я лев, над усіма звірами цар?
Осел, не встаючи, витріщив на нього очі і промовив. Ха, і що ти за дурниці говориш, а? Ти цар над усіма звірами? Та хто тобі це казав?
То мені казав, та всі мені кажуть, що я над звірами цар.
Ха-ха, неправда, бо цар над усіма звірами не ти, а я.
Ти?
Здивувався лев.
А де це написано?
А йди, подивись ось тут. І він показав йому заднє копито, на якому була прибита новісінька блискуча підкова. Бачиш, це моя царська печатка. Якби ти був цар, то й ти б мав таку.
Ото диво,
Промовив лев.
Мабуть, твоя правда. Але стій, давай змагатись.
Хто наловить більше звірів, той і буде справжнім царем.
Добре, нехай і так, промовив осел, і з тим вони розійшлись. Лев лісом бігав, зловив сарну, зайця, там ще якогось звіра, за годину мав 5 чи 6 штук. А осел тим часом пішов собі на галявину, де сонечко ясне світило, і посеред лугу розпластався на землі. Ноги геть відкинув, очі зажмурив, ще й язик висолопив. А понад галявиною все яструби літають, ворони, сороки, галки та всяка-всяка птиця. Бачать вони неживий осел, та й усі гуртом до нього почали по ньому скакати. А осел нічого, тільки коли якийсь птах дуже близько підлізе, а він клац його зубами та й сховає під себе, та так хитро, що інші і не бачать. Не минуло й години, а він уже наскладав їх з півкопи. А потім як схопиться на ноги, як зареве, а птахи всі хто куди. Осел забрав усе побите птаство та й несе на те місце, де вони мали зустрітися з левом. Приходить, а лев уже там, та й показує йому свою здобич.
Бачиш, скільки я наполював.
Ну, та й дурний же ти, леве, каже осел. Таких звірів я міг би наловити зо дві копи. Та чого ж вони варті? Ти подивись на моїх. Я тільки таких ловив, що в повітрі літають. Ану, спробуй ти.
Ні-ні-ні, я такого не втну,
відповів лев.
Аж тепер бачу, що ти справді над звірами цар, а не я. Вибач мені, що я так нечемно говорив з тобою.
Ех, вибачаю, бо ти це зробив з дурного розуму, а не зі злої волі. Іди ж тепер і шануйся. І лев пішов, підібгавши хвіст, немов би хтось вилив на нього бочку холодної води. І раптом назустріч йому вовчик-братик. Здорові були, найясніший царю, каже вовк і низенько кланяється.
Ет, іди, не смійся з мене,
каже сумно лев.
Який я тобі цар?
Як то?
Скрикнув вовк. Мовчи, мовчи, братику, пошепки говорить до нього лев. Тут недалеко є справжній цар. Як почує, буде біда і тобі, і мені.
Справжній цар?
Здивувався вовк.
Що це за диво?
Є-є, зі страхом прошепотів лев. Я сам його бачив, такий страшний. А що за сила, ой, таких звірів ловить, які в повітрі літають. Дякую, що мене хоч живого пустив.
Диво дивне,
здивувався вовк.
Знаю цей ліс давно, але ніяк не придумаю, хто б це міг бути, який же він той новий цар.
Страшний, сказав лев. Вуха от такі, голова як цеберко, а на задній нозі царська печатка.
Ходімо, покажи мені його,
запропонував вовк.
Ні за що в світі, Досить уже набрався страху.
заревів лев.
Та ходімо,
заохочував вовк.
Прив'яжи своїм хвостом себе до мого, то сміливіше нам буде йти.
Нехай буде так, каже лев. Зв'язалися хвостами та й пішли. Вийшли на горбок, аж на галявині пасеться осел. Лев зупинився та й шепоче до вовка. Ось він, ось він, подивися. Вовк поглянув та як крикне:
Дурний леве, та це ж ослисько!
А левові почулося, то новий цар уже близько. Та як злякається, та ходу через пеньки, через ярки, що було духу. Біг, біг, втомився, став перепочити та й питає. А що, вовче, близько вже той новий цар? Але вовк тільки язик висунув. Як був прив'язаний до левиного хвоста, так і волікся за ним усю дорогу, поки й дух випустив. А, бачиш, каже до нього лев, ти казав, що новий цар не страшний, а як побачив його зблизька, то от самого страху й помер.